Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні 22 травня 2021 року. Мені зранку сьогодні позвонили людина, я не можу казати фамілію, з апеляційного суду і повідомила мені, що вчора в мене мало було відбуватися судове засідання щодо зміни підсудності моєї кримінальної справи. Але так як я хворію, маю ознаки захворюваності, то есть і дихаю в ніс, і говорю крізь ніс, і кашляю. Тому я написав заяву про відкладення до наступного разу. Але судове засідання відбулося, да, і, як кажуть, в стін є вуха. Да? І було обговорене по мені питання, що як би я не старався вийти з цієї справи, в мене не вийде. І вони доведуть справу до кінця. Тобто я розумію, що ну, хочуть мене по-любому засунути в тюрму за те, що я захистив себе. На сьогоднішній день ми бачимо, на мене напали, справу сфальшували, з матеріалами досудового слідства не дали ознайомитись, обвинувальний акт не дали ознайомитись, скарги мої не розглядають, докази моєї непричетності не додають. Хотять розглянути справу, прокурор той, що фальшував, не пройшов атестацію, вже звільнений. Вони хочуть далі розглядати дану справу. Той суддя Кулібякін, який це хоче розглядати дану справу, порушив проти мене і мого захисника кримінальну справу, являється заявником і потерпілим в кримінальній справі, і він все одно хоче розглядати мою кримінальну справу. Будемо чекати, скажуть, коли буде судове засідання, вже будемо бачити результат. Але вже я на справедливість не надіюся. Ну, мені вже сказали, що нічого з цього не вийде. Тому що людина, ну, напевно, чи бачила моє клопотання, чи, ну, мені було ясно дано поняти, що це клопотання, нічого воно у вас не рішиться. Хоча я цьому не вірив, там такі, ну, вже докази не то, що железобетонні, а, ну, сліпий буде бачити, понімаєте? Всі, от, Стопка документів і кожний листочок вказує на те, що предвзяте відношення судді до мене та мого захисника. Але будемо чекати. Все-таки надія є, що апеляційний суд поступить по-справедливому. Хоча яка справедливість? Вітюк, суддя Вітюк, Барчук і Федорова. Суддя Вітюк — це та, що засудила патріота України Петрункова. Суддя Вітюк — це та, що засудила Неймака. Суддя Вітюк — це та, що багатьох ще засудила безпідставно. Той самий Барчук, одна команда, Федорова, одна команда. І вони в мене вже розглядали заяву голови Кам'янець-Подільського районного суду Савчука щодо зміни підсудності. Що на Чемеровецький суд перевели справу, бо Кам'янець-Подільський судді відмовились. Вони бачили, що це за справа, і сфальшовано, вони всі відмовились від даної справи. Але є молоді судді, які дуже бажають бути суддями, і вони мають виконати це замовлення. І я вірю, що це воно так і має відбутися, тому що ані справедливості, ані чогось доброго в діях Вітюк, Барчука, Федорова я не бачив. Тим паче Кулібякіна, який вообще, не боюсь слова сказати, баран і не розуміється ні в КПК, і ні в чому не розуміється. Чекаємо, поки не знаю, коли буде відбуватися дане засідання, але чекаємо, мають.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.